Про призначення заступника командира Хмельницького полку. Керуючись положенням, викладеним в пункті 7.3.7.6 Статуту ВЦО "Бойове братерство України", керуючись спільним наказом президента Бойового братерства України та голови спілки Бойове братерство України номер 100, надіючи та на підставі довіреності, наказую призначити капелана Хмельницького полку отця Ігоря Володимировича Токаря, посвідчення номер 1079, заступником командира Хмельницького полку військово-цивільної спілки "Бойове братерство України" з питань реалізації проекту капеланства. Це те, що говорив Віталій. Вітаю, вітаю вам.
Знову служу Богу та народу України. Слава Україні! Я дякую вам за таку відзнаку дорогу для мене і за цей наказ, що ви мене призначили на таку посаду.
Це там Хмельницький.
Хочу сказати одне. Сьогодні, перебуваючи в цьому добірному товаристві, моя душа радіє, що ми показуємо приклад єдності, єдності українського народу, єдності української нації, незважаючи чи ти українець, чи ти другої національності. Одна ідея, правильно сказав Павло Іванович, у нас одна ідея зараз і на майбутнє – це служіння українській державі. І в цьому служінні ми повинні бачити, перш за все, служіння своїм дітям і онукам. Яку ми державу після себе лишимо нашим дітям і онукам? Чи вони скажуть нам дякую? Вони скажуть дякую тим людям, які життя своє поклали за незалежність України. Але після війни треба відбудовувати державу. І ще раз кажу, незважаючи на походження, як є така пісня, всіх для нас одна зараз віра – служити Богу і Україні. І оцей, будемо казати, бачите, на шевроні, вибачте, поверніться, з нами Бог і Україна, оцей славець, це гасло повинно жити у нашому серці, розуму і в душі. Ми є Божі діти, які вихідці із Богом даній нашій нам землі, яка називається Україна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую.